Шли селом, шли селом партизани по своїй українській невільній землі, і у кожного зброя була за плечами, біль і смуток у їх на душі, і у кожна зброя була за плечами, біль і смуток у їх на душі. Їм сумно за всю Україну, за зрубан, за спалену хату, за зрубаний сад, і за ту пісню, що чув солов'їну, та не було їм дороги назад. За ту пісню, що чув солов'їну, та не було їм дороги назад. Бо дорога назад то неволя, а ховатися в лісі не будемо ми. Ми підемо, здобудемо волю України своєї ми вірні сини.